Так, ну що, друзі, поснідали ми і поки очікуємо нашу першу покльовку, швиденько розповім про снасті. Розпочав я ловлю з вудки Егоїст Фідер з тестом до 120 грам, який має довжину 3,90. Коли я ловлю на дикій річці, от на Дніпрі, я беру завжди з собою дві вудки. Одна більш важкіша — це горизонт з тестом до 180 грамів, тому що бува така течія, що годівниця потрібна і 140, і 160 грам. А коли течія невелика і можна використовувати годівниці 70-80 грамів, то цією вудкою ловити зручніше, тому що чим легше вудка, тим більше задоволення ми використовуємо і при закиданні, і при виважуванні риби. Жилка, яку я використовую, це шнур хамелеон. Такий тонкий шнур дозволяє мені далеко закидати. Тонкий шнур дозволяє бути не такий парусний при течії, при повітрі. Ну, для того, щоб використовувати важкі годівниці, я в'яжу шоклідер. Це 10 метрів шоклідера. І таким чином у вас основна жилка тонка, а ті 10 метрів шоклідеру дозволяють вам і боротися з абразивом, який є на бровках. І якщо ви будете виважувати велику рибу, то на короткій дистанції ваша снасть буде міцна. Годівниці, як правило, я використовую два види. Це або хапуга, якщо сильна течія. Хапуга має такий спецзуб, який дуже гарно держить годівницю на дні. Але коли течія не сильна, то краще себе проявляє годівниця пуля крило. Вона за счет свого конструктиву гарно летить. Це і дальність закидання, і це такий крутий плюс, коли ми ловимо в сильний вітер. Отаких дві годівниці я використовую завжди. І, як я вже казав, дивлюсь по умовам. Сильна течія — ставлю хапугу, сильний вітер — ставлю крило. І одна, і друга годівниця мають таких два крила, які дозволяють годівниці дуже швидко виходити наверх. Тому що чим швидше годівниця виходить наверх, тим менше йде напруга на вашу катушку.
А ось, друзі, і перше клювання. Хочу вам сказати, щось таке важкувате, або я зіскучив за рибою. Тут у нас травка. Так, виходь, виходь. Так, ну що, хто там? Хто там? Ой. Ой, хтось непоганий, друзі. Хтось непоганий. О, дивіться, який красень. Ой. Так, ну що, початок є. І перший хлопець, ну дивіться, ну дуже гарний. Перший хлопець іде у садочок.